Щороку дев'ятого і десятого березня Україна вшановує пам'ять великого кобзаря Тараса Шевченка. І це не просто постать в історії, це людина, чиї слова звучать актуально навіть сьогодні. Що студенти та викладачі нашого університету думають про його значення для України? Як вони сприймають його творчість? Давайте дізнаємось разом. Розкажіть нам, будь ласка, чому наш університет носить ім'я Тараса Шевченка?
Далекого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року країна вшановувала таку серйозну дату, як сто років з дня смерті Великого Кобзаря. І от на вшанування його пам'яті було вирішено нашому навчальному закладу надати його ім'я.
Чи можете ви поділитися своїм найулюбленішим твором Шевченка?
Саме з творчості Шевченка це буде поема «Катерина». В цьому творі описується доля дівчини про її нещасне кохання.
Поділіться, будь ласка, яка у вас найулюбленіша картина Тараса Шевченка і чому саме цей твір?
О, е, це дуже просто. Моя найулюбленіша картина Катерина, тому що я Катерина і Катерина, і, до речі, дуже, е, картина дуже колоритна і має такий глибокий сенс, тому вона мені дуже імпонує.
А поділіться, будь ласка, що для вас означає творчість Тараса Шевченка?
Вона для мене означає шлях України від складного минулого до складного теперішнього і до світлого майбутнього.
Для мене Шевченко – це приклад того, наскільки він сильний, наскільки він незалежний, незважаючи на те, що в нього важке життя було, він писав, він творив і він надихав.
А ви скажіть, будь ласка, якщо б Шевченко жив у наші дні, от сучасні дні, то ким би він був, на вашу думку?
Ой, мені б хотілося вірити, що Тарас Григорович був якоюсь медійною особистістю, адже його любов, його палке серце і нестримне бажання підтримати Україну, допомогти Україні хотілося б висвітлити на вс- не тільки на телебаченні України, а можливо на всьому світі.
Е, Я думаю, що Тарас Шевченко, звичайно, був би тим, ким він був, оскільки наша історія циклічна, історія повторюється. Як тоді він був борцем за свободу, і зараз би він був борцем, можливо б він був би захисником нашої країни, е, і, звичайно б він е, воював за неї, відвоював і прагнув би тільки найкращого майбутнього для нашої країни.
Я думаю, він би був би захисником або волонтером. Пішов би, я думаю, в З С У.
Поділіться, будь ласка, який у вас найулюбленіший вірш Тараса Шевченка, і продекламуйте його, будь ласка.
Так, найулюбленіший вірш е, і досі сниться. Залюбки вам прочитаю. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча.
Садок вишневий коло хати, Хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами слава і воля святая.
Тарас Шевченко залишив нам не просто свою творчість, він лишив цілу епоху, яка продовжує нас всіх надихати. Він говорив про свободу, боротьбу, про любов до рідної землі. І ці слова важливі для нас і сьогодні. А які рядки Шевченка зачепили саме вас? Діліться в коментарях.